Напередодні Нового року у багатьох людей є дилема, чи святкувати, чи не святкувати, чи підводити якісь підсумки, чи взагалі не звертати увагу, що якісь ідуть свята. Бо коли ми живемо в стресі, то у нас багато енергії йде на його подолання, і люди часами якби застряють в такому стані, що вони без особливої енергії просто йдуть, йдуть собі, не дивляться по сторонах. І це, з однієї сторони, дає їм сили пережити якісь часи, ну, як от по колії йти, та? А з другої сторони, не дає нам можливості поповнити свою енергію через щось приємне, через радость якусь. Бо цей рік, який минув, 23-й, він був важким, і ми пережили всім суспільством нашим українським багато викликів. Та? Ті ситуації, які були на протязі року, пов'язані з війною, ті стреси, ті виклики ми подолали. І це ще більше показало нам, наскільки в нас багато витривалості і наскільки ми в екстремальних умовах можемо діяти. Бо коли була ситуація і підірвали Каховку, то у нас же у всіх знов піднялася енергія на те, щоб подолати цю подію. І ми згуртувалися і знов всією країною переживали оце лихо. І скільки було таких викликів, скільки було за цей рік таких ситуацій. Тобто, коли у нас стається якась екстремальна ситуація, ми знов знаходимо сили для того, щоб її подолати. Але де ж їх взяти, ті сили? Як собі поповнити отой ресурс? А потрібно роздивитися по сторонах і підвести підсумки минулого року. Не глядячи на те, що відбувалося, але ж ми жили, ми кожен день щось їли, ми кожен день щось одягали на себе, спілкувалися з близькими і ходили на працю. Так? Ми робили працю, і наша економіка в країні рухалась. Також люди зараз багато хто відкрив своє діло, бо коли зробили статистику, то за цей рік кількість підприємців зросла в рази. Від чого це відбувається? Коли люди в тривозі, вони часами цю тривогу направляють на креативну діяльність. І це є як така можливість ресурсно пережити складні часи, зробити щось нове, щось таке, щоб дало можливість подолати і зробити щось надзвичайне, щоб себе якби протестувати, на що я згоден, на що я здатен. І також відволіктися від чогось страшного і сумного.
Тому нам зараз для того, щоб перейти нормально в наступний 24-й рік, потрібно подивитись на той рік, який ми прожили, і сказати собі, а чого я досяг? І наші якісь здобутки цього року – це не тільки великі досягнення, а це навіть те, що і як я подолав, як я себе поводив в екстремальних ситуаціях, як я спілкувався з іншими, чи міг я попросити про допомогу, коли мені було погано. Якщо зміг, це теж досягнення. Тобто я можу комунікувати, я можу не ізолюватися від людей. Якщо міг я комусь допомогти, десь задонатити або відправити посилку там, де люди потерпають, або поїхати і щось зробити, да? Чи мог я бути в комунікації з тим, кому погано, з кимсь, хто втратив близьких, з тим, хто зараз на фронті? Чи можу я мати душевні сили зараз жити тим життям, яким живе вся країна? Чи не вичавляю я свого простіру війну? Бо дехто так робить, да, як малі діти кажуть, та війна десь там, в мене все нормально, і живуть тільки чимсь радісним, кажуть тільки про щось приємне і стараються не звертати увагу на біль, сум, руйнування і проблеми, які є. Це розщеплення, це дитяча поведінка, це хтось порішає. Але ці люди, коли зіткнуться з таким своїм проявом, тим, що їм прийдеться підлаштовуватись під тих, хто порішав. А коли ми, як дорослі, беремо на себе відповідальність за своє життя, тобто активно беремо участь в тому, що відбувається, спілкуємось з тими людьми, які навколо нас, розуміємо проблеми і потреби часу. І тоді ми робимось міцніше, хоч, може, ми часами розгублені, налякані, збентежені, відсутня якась у нас енергія, ми хочемо плакати, погано спимо. Так, це реакція на стрес. Але це все частина шляху, шляху подолання. І тоді, коли в нас присутні оці емоції, які не дуже приємні, у нас є тоді можливість ще помічати все в житті. І посмішку друга, і кохання, яке є навкруги, і гарні квіти, і якісь маленьких тваринок, дітей, щось цікаве, щось те, що з'являється. І бачити в цьому часі і виклику цього часу можливості, і заробити в тому числі, та? Робити якусь підприємницьку діяльність, щось винаходити і заробляти гроші, щоб ліпше собі жилося і, може, допомагати Збройним силам або людям, які потерпають. Та? Зараз багато волонтерів, які змінили діяльність, вони працювали до війни на мирних якихось посадах, займалися чимось приємним. Від простіру краси якогось, да, бухгалтерія, якісь такі мирні професії, будівельники. А зараз ці люди їздять на передову, дехто вже пішов в Збройні сили. Це про що? Це про те, що в складні часи Ми бачимо силу людини і бачимо її стратегії. Хтось уникає всього і поводить себе як дитина, каже, це не моя війна. А хтось напроти іде там, де страшно, там, де є небезпека, і поборює свої страхи. І так, і так це природньо. Але потрібно мати баланс. Якщо людина налякана, не може впоратися зі стресом, вона повинна це розуміти і не відриватись від реальності, да, а десь шукати допомоги, щоб справитись з цим стресом. Якщо людина така відчайдуха, яка йде сміливо в ті місця, де є небезпека, бореться, вона повинна теж це робити з розумом, щоб не підставити себе і не загинути, і десь не поранитися без сенсу. Тобто все потрібно доводити до балансу. І тому, якщо ми наприкінці року подивимося на всі ці ситуації, які були, на пригоди свої, так, на те, з ким ми познайомились за цей рік, чого ми узнали про себе, про оточуючих, про ситуацію, що ми стали розуміти за цей рік, то ми зможемо зробити висновки, як ми психологічно зросли і фізично зросли. Хтось за цей год збанкрутів, а хтось навпаки розбагатів. А що я зробив з тим, що у мене було, зі своїм майном, зі своїми знаннями, зі своїм оточенням? Тобто задавати собі питання, як змінилося моє життя за цей рік. Якщо ми зрозуміємо, що в цей тяжкий, складний рік ми змінилися на краще, тобто стали більш гнучкими, більш адаптивними, хтось народив дитинку, хтось побрався. До речі, кількість шлюбів не тільки розлучення у нас за цей рік стали більше, а ще кількість шлюбів більше стала. Да? Якісь люди завдяки тому, що хтось опинився на фронті, в інших містах, познайомилися і побралися. І це теж досягнення року, да? Що людина в нових умовах, на стресі змогла знайти когось, з ким хоче розділити життя. А деякі люди зробили якесь діло, якого від себе не очікували. Ну, наприклад, волонтерську якусь діяльність, може рятувальну якусь діяльність, а може когось прихистили до себе. А раніше б людина сказала, я таке не буду робити, да? Це не про мене. Тобто наприкінці року, якщо ми стали за цей рік новими, ми себе знайдемо новими. І оця нова людина повинна тепер, коли підвела підсумки, подивитись в майбутнє і сказати, а чого ж я тепер хочу? Чого я хочу, коли я вже стільки вмію і така стала адаптивна до цього, що відбувається? Що б я бажала собі і всім, окрім того бажаного перемоги, окрім того, щоб наше суспільство трошки було більш згуртоване і поважало одне одного, да? Чого б я ще хотіла в особистому плані. І тоді поміркувати, що я маю, на що розраховую і чого хочу. І тут потрібно згадати таку річ, як мрії повинні бути амбітними, а цілі реальними. І коли в мене є амбітна мрія, яка може мене надихати, яка може мені як бути зірочкою такою, да, путіводна звізда, як кажуть, яка може мені бути таким маячком, куди ж я йду, який у мене напрямок, чого я хочу. Тоді я можу покроково собі помислити і розрахувати свій шлях до цієї мрії. Да? Що повинна я зробити спочатку, щоб я могла вже вирушити з нового року в нові плани. Це так класно. І взагалі правильно свої плани передивлятися, розуміти, чи я рухаюсь в вірному напрямку, да? Чи може в мене щось не виходить. Тобто, якщо ми в кінці року сядемо з ручечкою, з блокнотиком і напишемо спочатку перелік своїх досягнень, перелік того, чому я навчився, того, як я змінився, потім напишемо перелік складнощів, які я не подолав і які б я хотів подолати. Це ми вже проаналізуємо, що зі мною зараз відбувається і що в мене є. Це називається протестувати реальність. Моя реальність пройшла тест, і я маю тепер розуміння, що, де і як зі мною відбувається. І надалі, із того, що я маю, що я можу зробити, щоб вирушити в шлях до своєї мрії. А мрія яка? Чого я хочу досягти? Хтось хоче здобути нову освіту. Круто. Яку освіту? Що я можу для цього зробити? Де є інформація про ту освіту, яку я хочу здобути? Що потрібно робити, щоб вона була, ця освіта, якісна? Ну, тобто, збор інформації йде. Да? Далі, друга людина каже, а я хочу переїхати в інше місто і жити там в квартирі чи в частному будинку. Да? Що я для цього можу зробити і що я маю для цього? Теж іде збір інформації і розуміння, чи я можу це зробити. Інша людина каже, я хочу зробити апгрейд свого бізнесу, бо зараз мені не подобається, як у мене там обстоять справи. Що я можу для цього зробити? Долучити якогось експерта чи сам стати експертом? Теж зрозуміти, що я хочу, що я маю і що я потрібен зрозуміти або попросити, або досягти, щоб далі рухатись. І це буде класна інвестиція Для того, щоб рухатись, це вже буде заряд енергії, бо буде мозок працювати, да? Що мені робити і куди я рухаюсь. І коли ми в новорічні свята будемо свій мозок оце прокачувати такими думками, це буде найкраще, що ми можемо зробити на свята. По-перше, ми трохи відволічимося від того, що у нас на фронті не так, як нам хочеться, да? Нема швидкої перемоги, а є зараз така тяжка, нудна робота. Бо хлопці там стараються, бо наші військові докладають всіх зусиль, щоб нам тут нормально в тилу жилося. Тому, якщо ми не будемо алярмувати і шукати якісь негаразди там, а будемо думати, а що я можу зробити, щоб було тут класно, да? Як я можу повпливати на інших через себе? Прикладом, що я не опускаю руки, що я ж більш позитивний, щось роблю, когось надихнути, комусь допомогти, до когось звернутися по допомогу і стимулювати людину щось робити. Да? Тобто, що я можу тут в тилу зробити, щоб тут було життя, щоб тут було класно, щоб люди знали, чого вони там, що ми їх підтримуємо, щоб я могла задонатити, як в мене буде чим, або коли людина повернеться, щоб вона прийшла до мене і відігрілася душею. І ось тоді, коли ми так будемо думати, це буде позитивне мислення в складних обставинах. Як вирішити ситуацію? Що я можу зробити? Які мої ресурси? Що конкретно я хочу? Що конкретно я буду робити? І це буде займати мозок і давати нам енергію, це буде надихати. І якщо кроки невеличкі, то все буде получатися гарно. Да? Якщо я хочу, наприклад, вивчити іноземну мову, то якщо я буду кожен день вчити по півгодинки, то за рік я точно вже буду щось знати, докладати зусилля. І для того, щоб ми це робили більш натхненно, потрібно, щоб в житті були якісь задоволення, якісь собі сюрпризи і подарунки, щоб це було ще підкріплення позитивне. Тому, якщо ми зробимо невеличке, спокійне, приємне святкування Різдва, Нового року, зробимо якісь презенти своїм дітям, близьким, скажемо добре слово, загадаємо якесь бажання, будемо робити свято, яке надихає спокієм, затишком і нагадує нам про те життя, яке було, яке буде, це буде якби зв'язок між минулим, тим, що є зараз, і майбутнім. І це буде якби якорь спокійного життя тут і зараз. Якщо це свято ми проведемо в родинному колі або серед друзів, а може самостійно, але в приємному якомусь гуморі, більш настроїмося на позитив і на те, що життя триває, то у нас будуть сили йти далі. І це нам дасть можливість бути більш психічно стійкими.
В залежності від того, який у людини темперамент і які у людини навички, вона може зробити для себе якийсь невеличкий ритуал зустрічі Нового року. Да? Є люди, які люблять писати. Їм дуже подобається складати плани, вони можуть сидіти і щось собі вигадувати, складати класні такі речення, в яких все чітко і ясно. І ці люди повинні, якщо вони так люблять це робити, завести собі такий блокнотик і на початку року можна навіть, якщо вони люблять астрологію, подивитись якийсь день, час, ну, щоб у них все було, так сказати, всерйоз і за правду. Да? Щоб це вони, коли робили, вони налаштовані були, що для них оце так правильно. Прописати собі всі свої бажання, прописати, може, навіть строки їх виконання, і людина тоді буде вже налаштована, що в неї є як орієнтири, куди рухатись. А якщо людина така емоційна, вона не дуже любить писати, вона не дуже любить, ну, такі якісь забобони, щоб спеціальний час виділяти все. Що тоді потрібно зробити? Потрібно собі зробити піднесений настрій, в якому вона буде просто сидіти і мріяти. Але на це теж потрібно зробити час. Можна подивитися, який фільм, який вас надихає, слухати пісні, які вам дуже-дуже подобаються, для того, щоб оцей святковий настрій, ну, був всередині. І собі загадати, щоб отакий святковий настрій був у мене, як зараз, всі наступні дні. І тоді можна вивчити якусь пісеньку собі, щоб її співати, якийсь віршик чудний, да, який буде для вас визивати приємні емоції, які ви хочете перенести наступного року. По-третє, якщо людина хоче, ну, зустріти цей рік і надалі підтримувати все, ну, в належному стані, їй потрібні однодумці. Тоді теж потрібна людина, яка привикла все планувати, писати, прописувати. Ну, теж можна написати, що є ось ці люди, прям перелік їх составити, можна навіть написати номери телефонів, до яких я можу звернутися, щоб всі мої плани були здійснені. Да? Хтось мені інформацію надасть, хтось мені, може, там грошей займе, або скаже, де їх заробити, а хтось со мною просто круто час проведе, а хтось прийде мені і допоможе прямо меблі переставити, чи шпалери переклеїти, чи що там мені треба, да? Чи відвезе мене кудись. Тобто людина, яка більш любить планувати, все повинна продумати. І тоді в неї буде таке відчуття, що вона, ну, знаєте, забезпечила собі морально, планом все прописано і буде спокій. Да? І тоді можна вже буде не дуже перейматися, просто відкрила і прочитала, що там. А емоційна людина повинна мати такі якорі, як Гарну музику, якийсь фільм, якусь, наприклад, смачну їжу і якусь, ну, наприклад, якщо людина любить тілесну практику якусь, да, яку вона буде виконувати для того, щоб вона була в тонусі і робила її замріяне. І тоді кожна людина буде по-своєму наближати бажане. Ну, наприклад, якщо людина така емоційна і часами перебуває в стресі і відчуває, що вона дуже напрягається, що їй потрібно зробити? Пробігтися. Да? Або піти в спортзал і викинути цю енергію. Значить, що нужно знати? Що якщо я хочу бути більш спокійним для досягнення своїх цілей, я що повинен в новому році робити? Уділяти час для тілесних практик. Піти в басейн, чи побігати в спортзалі, чи я, може, повинен послухати музику і потанцювати, чи, може, часами, коли мені буває щось зле, я повинен пройтися десь, прийняти душ. Тобто ця людина повинна більш впливати на своє тіло, щоб заспокоїтися і робити щось далі. Бо таким людям, що кажи, що не кажи, вони не пишуть. От, на жаль, да, часами кажу, ну ви ж пропишіть, ви ж зробіть. Ні, у них до цього не доходить. Вони беруть тетрадку, але в результаті воно так лежить, або щось почоркане, або начате все. Але коли їм кажеш цим людям, ну піди пробіжися, там, піди купи собаку, гуляй з собакою. Да? Я краще підлогу помию, чим я буду це робити. Добре, роби все, щоб твоя емоційна сфера була більш спокійна. Тобто роби якусь діяльність, заспокоюйся, і коли ти будеш заспокоєний, згадуй, а куди я рухаюсь, куди я йду, да? І направляйся. А та людина, яка любить більш писати, сидіти, міркувати, ось їх не заженеш в спортзал. Їм ніколи неможливо, ну прям настанову даєш. Ну ти ж бачиш, у тебе сидяча робота, ти ж походи десь, ти щось для тіла зроби. Кивають, кажуть, да, купують абонемент, 3 рази сходив він в спортзал, і все, і той абонемент згорів. Да? Що цій людині потрібно? Їй потрібно прописати, їй потрібно поміркувати, і вони такі відповідальні, що якщо у них буде прописано ходити і робити, і це дасть тобі результат, от тоді ця людина піде в спортзал. Це якось так чудово працює. Тобто вони через розуміння. Оце буде мені корисно, оце буде до моєї мрії сходинка, тоді піду. А якщо просто ходити в спортзал, ні, може з книжкою на дивані. Тоді, якщо з книжкою на дивані, тоді з якою книжкою? Да? Можна читати якийсь детектив, І просто ганяти якісь там емоції. Да? А можна, окрім детективів, почитати якусь класну книгу, ну, яка буде розвивати твою діяльність. Тоді треба чередувати. Ну, не тільки читати, знаєте, бувають люди, які тільки умні книжки читають і нічого для душі. Ні, чередувати треба, але оці люди, які більш схильні до розумової діяльності, вони повинні через цю розумову діяльність включати собі розуміння, що вони не тільки ум, да, не тільки розум, а ще щось для тіла. І тоді вони будуть більш гармонійні і будуть рухатись до своїх досягнень. А люди, які навпаки більш емоційні, яких не можна загнати щось писати, повинні сразу включати оцю свою емоційно-фізичну сферу, заземлятися, це так кажуть, і коли в них стихають ці емоції надмірні, коли вони більш спокійні, тоді вони будуть йти до обмірковування плану. І тоді можна, ну, якісь записи можна зробити, можна якісь примітки, помітки, якось ну, подивитись, чого я досяг. Тобто йдемо до балансу між розумом і емоціями. І коли є оцей баланс, а він досягається через тіло, через наш контакт з тілом, тоді нам простіше двигатися в сторону наших досягнень. Бо всі ж досягнення, в принципі, через матеріальне ми розуміємо. Навіть якщо це досягнення духовні якісь, да, вони все одно проявляються через матеріальне. Наприклад, людина хоче досягнути якихось нових знань. Але коли ми чогось знаємо, ми більш можемо себе проявити, ми можемо чогось більше напрацювати, заробити грошей більше, да, і наша якість життя підвищується. Або ми починаємо більше десь їздити, да, починаємо десь якісь подорожі їздити, це ж матеріальне теж. Тому правила які? Бути тут і зараз, бачити, що відбувається тут і зараз, не уникати чогось спеціально, а вирішувати проблеми і вирішувати їх по мірі надходження. І саме головне – досліджувати себе, розуміти свій психотип і завдяки тому, що ви розумієте себе, робити для себе природні речі якісь. А якщо ви в тупіку і не знаєте, що робити з собою, налякані або опинилися в складній ситуації, не бійтесь попросити за допомогу і піти до фахівця. Зараз багато фахівців різних, лікарів, психологів, психотерапевтів. Шукайте свого спеціаліста і саме головне, не думайте, що все просто так розсосеться само по собі. Да? Вирішуйте проблеми, не накопичуйте їх. І тоді, коли ви будете займатися своїм життям, У вас буде дуже багато енергії і ресурсу, бо тоді у вас буде цікавість, да? А що далі, а як я можу зробити те чи інше. І так ви зможете в новому році, якщо ви будете активно себе поводити, якщо ви будете намагатися не просто пересидіти, да, щось, а намагатися активно щось робити, ви зможете подолати і якісь труднощі, які будуть, звичайно, вони будуть, більш легко, бо ви будете налаштовані на рух вперед. Це дуже важливо пам'ятати. Але рух теж не повинен бути виснажуючим. Якщо у вас є можливість десь відпочивати, поповнювати свій ресурс, не забувати знов-таки про красу, не забувати про те, що в житті багато навколо є цікавого, красивого. Ви можете це теж для себе брати як джерела енергії, і це теж, як правило, звертати увагу на щось, що навколо нас і може нам дати задоволення. І таким чином у нас є енергія рухатись далі і знаходити нові джерела. Дуже важливе правило – дивитися вперед з оптимізмом і мати якісь плани. Щось здійсниться, щось не здійсниться, але вони повинні бути. У мене є плани на життя. Це називається вітальність. Коли я хочу бути живим, коли я хочу рухатись, коли я хочу проявлятися. Це важливо і в дитинстві, і навіть в похилому віці. Бо людина, коли вона живе, вона як сонечку тягнеться рослинка, да, вона тягнеться в майбутнє. Тому стройте собі плани. Хай ваш мозок росте вперед. І плани гарні стройте. Не потрібно боятися, а що буде, да? Будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Буде щось погане, будемо гуртуватися, будемо просити допомоги, будемо бігти, боротися, будемо щось робити. Але намріювати треба не погане, а добре. Тоді все здійсниться як потрібно. Тому присвятіть собі час, сядьте, згадайте минулі роки, похваліть себе, підтримайте себе. Знайдіть маленькі задоволення і ті радощі, які вас надихають. Зробіть для себе невеличку перерву, якщо ви дуже багато працюєте. Зробіть можливість собі з'їсти щось смачне, вдягнути щось красиве. Зрозумійте, що життя дуже многогранне. І так зараз відбуваються страшні речі. І зараз хтось там ризикує своїм здоров'ям, життям і травмується кожен день.
І ми повинні підтримувати їх. А для того, щоб підтримувати, ми повинні бачити, що ми зберігаємо, і підтримувати життя навколо себе. Не нехтувати красою, не нехтувати добром, не нехтувати щирим спілкуванням, посмішкою, гумором. Ми потрібні цьому світу, а світ хоче бути таким, щоб в ньому було місце життю, дітям, родинам, сміху, щоб було за що битися з ворогом. Тому переходьте в новий рік з гарними думками, з наснагою і з класними ідеями. І хай вам щастить. І нехай під ялинкою те, що замріється, за рік збудеться.